Плюс 10 в день, а вночі ще холодніше. До того ж дощі, які посилюють осінній холод. Така погода у Шостці у другій половині жовтня. У помешканнях містян вже також холодно. Обігрітись в умовах відключення електроенергії досить складно. У Шостці працюють пункти незламності, де можна не тільки отримати гаряче харчування, а й підзарядити гаджети та обігрітись. А ось як утримати тепло у квартирах, розповідають рятувальники.
Якщо ви перебуваєте в житловій квартирі, в першу чергу потрібно заклеїти, особливо якщо є старі вікна, їх заклеїти, щоб не було щілин. Чому? Тому що, зрозуміло, тепло дуже швидко виходить з квартири через вікна, ну і таким чином квартира дуже швидко остиває. Якщо дали опалення, потрібно, щоб штори не закривали, наприклад, безпосередньо самі батареї, тому що таким чином тепло уходить через вікно, а не йде в, наприклад, житлову саму квартиру або житловий будинок.
У критичній ситуації можна поставити намет у квартирі, аби в ньому закумулювати тепло.
Якщо вже критична ситуація, є такі випадки, що люди ставлять безпосередньо в житловій квартирі палатку і таким чином там ночують всередині. Також бажано перед тим, як лягати спати, набрати тепленької водички, погріти її в бутилку, покласти в ліжко, під ноги і таким чином зігрітися і швиденько заснути, а далі вже температура тіла буде підтримувати ту температуру під ковдру, яка необхідна для комфортного сну.
Одягатись у холодну погоду теж треба правильно.
Краще за все одягнути декілька слоїв звичайного простого легкого одягу, ніж одіти одні там ватні штани. Це буде більш ефективно для того, щоб зберегти тепло і таким чином швидше зігрітися.
А ось встановлювати генератори у себе на балконі не можна, наголошує рятувальник.
Якщо ж це звичайний побутовий генератор, там, наприклад, потужністю до 3 кВт, то в жодному разі не можна навіть на балконі або під самим житловим будинком встановлювати такі генератори. Потрібно їх встановлювати на відстані не менше ніж 6 метрів від будь-якої будівлі. Також зрозуміло, що в жодному разі не потрібно їх заправляти в приміщенні. Потрібно, щоб було захист від опадів, тобто дуже у нас зараз така погода сира, дуже часто йдуть дощі, щоб не було короткого замикання.
Буржуйки у квартирі також заборонені. Вони призначені лише для приватних будинків.
В жодному разі такого типу твердопаливні агрегати в багатоквартирних житлових будинках встановлювати не можна, тому що це несе дуже високу небезпеку для як і власної квартири, так і для всього житлового будинку в подальшому. Тобто ці житлові будинки не розраховані на такий тип обігрівачів. Труба, зрозуміло, що чи навряд чи буде виходити за межі верхнього поверху, за межі покрівлі житлового будинку, тобто іскри можуть вилітати і таким чином залітати в Скрізь балкони сусідніх квартир і спричинити може це навіть пожежу.
Не рекомендують також рятувальники використовувати для обігріву газові прилади. Наприклад, в інтернеті у продажі є електрогазові обігрівачі, які живляться від мережі, а за відсутності електрики обігрів йде від газового балону.
Не рекомендуємо використовувати такі прилади, тому що дуже багато зараз є підробок неякісних таких от агрегатів, тому краще за все таким не користуватися.
Газові плити також не вихід для обігріву, адже можна вчадіти.
Для таких от випадків у нас встановлені по місту мобільні пункти незламності, також є стаціонарні пункти незламності. Ця інформація стосовно адресів є на сайті Шосткинської міської ради. Тобто, якщо зігрітися, без питань, люди нехай приходять, гріються, у нас дуже тепленько.